Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Знаєте, повернемось до 302-ї доби, тому що колись там Росія собі мріяла підкорити весь світ, але світ вільний, світ цивілізований тепер захоплюється Україною. Ми то вчора всі побачили і сьогодні продовжуємо про то говорити. І зневажає Росію за цю підступну агресію. От якось так виходить. А Україна в цей самий момент, ми матимемо Петріоти, ми матимемо Насамси, ми матимемо Айрісті, Атакамси і багато іншої гарної, корисної зброї. Тут, звісно, головне питання – коли, але, як сказав класік, побачимо, побачимо. Я думаю, що не так довго того всього чекати, як нам то здається на перший погляд. Ну, принаймні, про Петріоти ще кілька тижнів тому нам можливо було лише мріяти. А вже сьогодні ми говоримо про те, що батарея Петріотів буде у нас стояти в Україні. Ну, правда, треба пройти навчання, щоб наші захисники навчилися ними користуватися. Але знаючи наших хлопців, знаючи, як довго ми на них чекали, знаючи, що вони вже перечитали всі інструкції в інтернеті і передивилися, як тим всім користуватися в Ютубі, то я думаю, що вони той курс пройдуть за 10 днів щонайбільше. Ну і сьогодні, спілкуючись з Михайлом Подоляком, він нічого не сказав про гарні новини, про які анонсував нам президент України Володимир Зеленський. Сказав, що він їде, повертається до України з гарними новинами. Ми на них всі чекаємо. Я спитала пана Михайла, може, він нам щось проанонсує. Каже, ні, перед президентом нічого говорити не буду. І президент також сказав, ну, вірніше, західні ЗМІ писали про те, що президент може зробити таке турне країнами Європи, зокрема, каже, поїде до Сполучених Штатів, а там, може, і в Британію зазирне, а потім, можливо, ще і до Франції заїде, а там вже, може, і до Німеччини забере наші Айрісті, ну і таким чином повернеться вже до України. Там вчора на болотах тішилися від того дуже сильно. Неуважаемая нами госпожа Скабєєва, зокрема, говорила про те, що, ну, вот, поки, значить, Зеленського немає в країні, самое время тепер, що, хоч що-то брать. От, ну, але ви розумієте, що брать якось не надто в них виходить. Ну, і президент, так розумію, тиждень не буде відсутній в Україні. Але тут от який нюанс. Зараз ми згадаємо Скабєєву.
Более того, уже сегодня Зеленский отправится в Великобританию, потом во Францию и в Германию. Цель все та же – получение тяжелой техники и ракет дальностью 300 плюс километров. То есть Зеленский практически неделю проведет в разъездах, а значит, надо брать Киев.
А ви помітили, з якою інтонацією вона то говорила? Ну, тому що мені здається, що то була така нотка заздрості до того, що Зеленський поїде в Великобританію. А що таке? Хтось заскучав за європейськими брендами? А ви помітили оцю хустиночку в неї в кармашці? Цікаво, а то був оренбурзький пуховий платок чи ні? Ну, просто дуже цікаво. Сьогодні в Оренбургі була пенна вечеринка, вони там щось, знову ж таки, десь покурили не в положеному місці і приїхали туди, значить, пожежники тушити то все водою і піною. Ну, відповідно, у них там сьогодні була пенна вечеринка. І пенна вечеринка, і ми розуміємо, що вони святкували. Хоча, знову ж таки, не знаю, що вони святкували. У них дві події, які вони могли святкувати сьогодні. По-перше, день народження Рогозіну. Космічний чиновник святкував день народження. Щоправда, чомусь він для святкування свого дня народження обрав наші окуповані території, його якимось чином занесло в Донецьку область, на що ми його не кликали, не знаю. Але оскільки він приїхав, наші Збройні сили України не могли залишити його без подарунка. Ну, погодьтеся, це некрасиво. Якою би поганою не була та людина, скільки би добра ми їй не бажали, але тим не менше залишити без подарунка в її день народження неможливо. Тому наші Збройні сили України, наші котики зробили максимум з цього можливого. Таким чином Рогозін собі отримав травму резинової попи, стегна. Трошечки щось йому там пошкрябало голову. Кажуть, що осколок, який застряв у нього в копчикі, неможливо витягнути, і він тепер буде з ним жити. Майже железний чоловік получиться. Ви можете варіанти запропонувати, як тепер його можна називати. Тепер він буде не космічний чиновник, а тепер він буде залізною людиною з залізними сідницями. Я то, знаєте, сказала, тут потішилася з того, що тепер можна буде Рогозіна, якщо що, дуже легко опізнати, тому що в нього буде травма, за якою можна буде розпізнати. Але я боюсь, що ні, що таких травм там на Росії вистачає. Так от, вони могли святкувати цією пенною вечеринкою або день народження Рогозіна, або ж вони могли святкувати 100 тисяч. Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24 каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.